Кожен раз мене дивують і пюрешка, і дерунчик, і зазвичай те, що супчик. Люблять їсти мене всі, і дорослі, і малі.
Я цибулька золотенька, я спочатку молоденька, добавляю у салат, ну і хто вже любить я. А коли трохи старію, то ніколи не жалію. Практики заставляю, ну що я зроблю, ну така я.
Ми два братика, гарненькі, огірочки молоденькі, люблять куштувати нас усі і у банки запихати.
Можна м'ясо, салат і у руку просто так. Дуже ми такі смачненькі, огірочки зелененькі.
Полюбуйтесь, люди, мною, неземною красотой. Тут я, як той сеньор, перед вами помідор. З мене роблять і томат, добавляють у салат, і усякі різні страви доповняю я на славу.
Тут багато й саме вкусно, це, звичайно, я, капуста, бо одеж багато маю і корисна, і смачна я. Крутять з мене голубці, господині молодці.
Я невидима красуня, та я зовсім не манюня, бо ховаюся в землі, чубчик мій лиш на дворі. А коли мене виймають і готують, і вживають, вітамінів так багато, в організмі справжнє свято. Я корисна я морквинка, я найкраща вітамінка.
Молодесенький я хлопчик, я корисний є укропчик, супчик я і у салат, гарна душа, добрий як.
Ось такий я хлоп'ячок, червоненький бурячок. Теж в землі ховаюся, вітамінами набираюся. Роблять з мене такий смачний борщ червоний, видатний, і салатики, і шубу зі мною кожен ситий буде.
Я найбільший на городі, всім по-різному в нагоді. І на кашу, і в декор цікавенький я сеньор. Що зернят багато маю, всім, чим маю, пригощаю.
Мене люблять їсти всі, і дорослі, і малі, і худенькі, і не дуже, я корисний для всіх дуже. Водяний хлопець-красунчик, я є смачнющий кавунчик.
Ще колись давно в народі наросла тут на городі, десь далеко я жила, на базарі рись була. А тепер я тут росту, смак і користь вам даю. Я жовтенька, солоденька, диня, я дуже смачненька.
Маю одяг, коси маю, я солодка і смачная. Щоб до мене вам добратись, треба трішки постаратись. Трішки поварити треба, взяти в руку, посолити, от тоді вже смакота, кукурудза золота.
Ми подружки і сестрички, перед вами полунички, солоденькі і смачненькі, є великі і маленькі.
Щоби нас могли поїсти, треба трішки вам присісти і збирати нас скоріше, бо недовго ми смачненькі.
Ось гарненька, я маленька, вишенька дуже смачненька. З мене роблять джем і соки, пиріжки також мій роки. Просто так також ззивають, насолоду відчувають. Обережненько мене кусайте, зубки свої не ламайте.
Прикрашаю вам цей сад. Також я виноград. Скільки ягодок я маю, усіх щиро пригощаю.
Ось на кущику тихенько я росту дуже маленька. Я гарнесенька дочинка догадалася. Я де яблучка, подружка, під вами висить грушка, всі гарненько споживають, до десертів добавляють. Я твердий геть усіх, хоч смачненький, я горіх, треба добре постаратись, щоб до мене вам добратись.
Гарний ж нам врожай Бог дав, те, що треба, все послав. І не тільки їжу, воду, гарно ж дав нам Бог погоду, дав життя, здоров'я, сили, цілий рік, щоб ми прожили, дав роботу, дав зарплату, цілий рік нам є де спати. Хоч війна і сумно дуже, любить нас Бог дуже-дуже. Маємо ми причин багато святкувати оце свято.
Тож цінуймо все, що маємо.